сто двадцять тисяч кілометрів вітчизняних доріг стануть надалі головним болем для регіональних чиновників. Опікуватися якістю дорожнього покриття, так вирішили у столиці, повинна місцева влада. Чи стане від того ноу-хау асфальт якіснішим, невідомо, але десять мільярдів гривень на ремонт національних трас УкрАвтоДор наступного року витратити обіцяє. Ганна Набокова поїхала у черговий дорожній рейд.
Якщо у вас погані дороги, усі претензії до місцевої влади. З нового року УкрАвтоДор передасть сто сімнадцять тисяч кілометрів доріг, а це майже сімдесят відсотків на баланс держадміністрації.
Неправильно, коли рішення щодо ремонту тієї чи іншої ділянки доріг між селами всякої любої області приймається в Києві і ресурси розподіляються в Києві.
На місцях таку ініціативу підтримати готові, але тільки за умови, що дороги вони приймуть разом з грошима і технікою, каже голова Кіровоградської облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко.
Сьогодні йде, йде ряд технічних, вирішення ряду технічних питань щодо того, хто саме буде балансоутримувачем і яка доля буде чекати районні автодори, так звані. Тобто є області, в яких це слабкі доволі організації, навіть район від району вони відрізняються.
На тепер полатали дороги майже по всій Україні, крім Чернігівської, Черкаської, Львівської та Івано-Франківської областей. На це вже витратили сімсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Куди пішли ці гроші, автомобілісти поки не розуміють. Особливо обурюються іноземці.
Сильно убивается подвеска машины.
Їх латали, може, тільки, ну, не знаю, десь біля Києва, а так, де з'їжджаєш далі з трас основних, там доріг практично немає.
Лучше, конечно, чем після зими, но все равно есть ямы, є это, то есть погано полатали.
Наступного року планують витратити більше п'яти мільярдів на три тисячі кілометрів доріг місцевого значення. Сподіваються, до наступної весни дороги доживуть.
В цьому році дуже жорстке завдання постане по заготовлі, по заготовленню холодних асфальтобетонних сумішей для аварійного ямкового ремонту. Це перше. Але це як вимушена міра.
Водії, які пам'ятають цьогорічну весну і суцільні ями, тепер не ймуть віри чиновникам, а поки до зими далеко, страждають від заторів через ремонти на головних шляхах.
С Одессы мы стояли, вообще узкая дорога, песок. Очень плохо, тяжело было. Четыре часа на жаре.
Уже не так якість доріг, як період їхнього латання турбує водіїв найбільше. Утім, постійні затори або тягнучки в тридцятиградусну спеку доведеться терпіти й надалі. Чиновники кажуть, гарячий сезон відпусток – найкраща пора для ремонту центральних автомагістралей. Ганна Бока, Павло Бондаренко, новини два плюс два.